Процедура притягнення до адміністративної відповідальності за ухилення від мобілізації має відповідний алгоритм. Спочатку представники Т Ц К складають протокол відносно військовозобов'язаного, де фіксується суть порушення у сфері законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Сам факт складання протоколу ще не означає притягнення до адміністративної відповідальності. Цей протокол вручається військовозобов'язаному або надсилається йому поштою та зазначається день та час, коли буде розглядатись справа. У призначений день та час керівник Т Ц К з'ясовує питання правильності складання протоколу та вислухує військовозобов'язаного, якщо він з'явився. Справу також може розглядатися за відсутністю військовозобов'язаного, але за наявністю належних доказів, що він повідомлений про час та місце розгляду справи. Під час розгляду справи, якщо керівник дійде висновку про наявність підстав для притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності, він виносить постанову та призначає розмір штрафу. Ця постанова вручається військовозобов'язаному або надсилається йому поштою. Військовозобов'язаний має право оскаржити дану постанову у судовому порядку. На теперішній час вже склалась судова практика відносно розгляду питання про притягнення до адміністративної відповідальності військовозобов'язаних. У більшості випадків такі постанови скасовуються, оскільки керівники під час розгляду справи не з'ясовують питання правильності складання протоколу, а також розглядають справи за, за відсутністю військовозобов'язаного, а також відсутності доказів, які підтверджують про те, що його повідомили про час та місце розгляду справи. Таким чином, у більшості випадків такі постанови про притягнення до відповідальності судами скасовуються. Якщо ваші права порушуються та ви потребуєте юридичної допомоги, ви завжди можете звернутися до мене. Всі контакти для платних послуг зазначені на відео.